Hello, my name is Nina
Вітаю, Ніна Коломієць з українського каналу «Інтер». Перше запитання до прем'єр-міністра Фредеріксен. Данська модель має стати частиною безпекових гарантій для України. Чи є якийсь план по розширенню цього формату, які додаткові інструменти Данія планує використовувати для забезпечення української безпеки? І друге запитання до пана президента Зеленського. Чи ви могли б поділитися більше інформацією про певні конкретні домовленості з країнами Нордичної Балтійської вісімки щодо безпекових гарантій для України та їх участь у ініціативі PURL?
Pearl, yeah.
Саме в цій ініціативі. Прошу.
Well, we have so-called Danish when it comes to production in Ukraine.
Ну що ж, у нас є так звана данська модель по наданню допомоги виробництву в Україні, і я б сказала, що ми можемо зараз говорити, що вона дуже ефективно працює, і чимало спроможностей вже наразі використовуються на полі бою.
Say that it has been working very well. A lot of the capabilities that now being used on the battlefield
Це мова йде про ті спроможності, які виготовляються в Україні.
and therefore we would like to underline that all partners around the globe should with financing
Ми ще маємо певні спроможності для розвитку і розширення. Я хотіла б зазначити, що всі партнери по світу мають долучитися до цієї ініціативи, зокрема у вигляді фінансування.
be able to finance for So it is working, and now we are looking this, I mean, this way of working has been very effective.
Тобто модель працює, і отакий спосіб роботи виявився дуже ефективним.
Can we use this way of working in other areas as well?
Чи ми можемо використати його в інших сферах і напрямках?
And let me be very clear,
І тут я хотіла б дуже чітко зазначити, що, можливо, найбільш важлива частина майбутніх безпекових гарантій в Україні якраз і полягає в тому, щоб Україна мала потужні збройні сили, добре оснащені, добре підготовлені
maybe the most future security guarantees in Ukraine ensuring that you have a well-equipped and trained Ukrainian army. And maybe we can use the Danish model
війська. І, можливо, ми могли б використати данську модель у інших сферах, зокрема, частково щодо безпекових гарантій.
on other areas as well, including on security guarantees. So yeah, we are looking into that. We said from the beginning of this war that you are not only fighting your war, you are fighting for the entire future of Europe, and therefore we have to continue.
Ми від самого початку цієї війни казали, що ви б'єтеся не тільки за себе, ви бороните майбутнє Європи, і саме тому маємо продовжувати допомагати.
And now we found
І тепер ми знайшли цей спосіб досягти дуже конкретних результатів, і ми зараз аналізуємо, як то скористатися на інші сфери.
make some very concrete results. So we are exploring how in other areas.
Тож, дякую дуже.
First of all,
По-перше, як я вже зазначав у заяві,
we really count on
ми дійсно розраховуємо на програму PURL.
have already A little bit more than 2
Ми маємо вже понад 2 мільярди доларів на закупівлю озброєння Сполучених Штатів. Ми розраховуємо також на продовження цієї ініціативи.
The first
І це перша програма, яка запрацювала після відновлення військової допомоги від Сполучених Штатів. Далі, завдяки данській моделі, як зазначила пані прем'єр-міністр, вона дуже добре попрацювала з дроном, бо там відчували певний дефіцит. Але коли ми кажемо данська модель, це не означає, що тут лише про Данію. Тут мова йде про модель. І тепер ми хотіли б завдяки цієї моделі знайти додаткове фінансування, бо величезна прогалина – це десь приблизно 6 мільярдів на дрони. І саме тому ми частково хотіли б використати данську модель для того, щоб закрити цю прогалину. По безпековим гарантіям в нас десь є приблизно 30 документів безпекових гарантій, але вони різні, вони допомагають під час війни. Так, ми розраховуємо на підтримку певних країн з урахуванням двосторонніх відносин, але зараз, коли ми говоримо про безпекові гарантії від країн, нам потрібно більше, ніж ці документи. По-перше, щоб вони були юридично зобов'язальні, ми не хотіли б мати жодних ризиків після цієї війни для України, для безпеки Європи, незалежно від того, хто буде лідером тої чи іншої країни. Важливо, щоб система працювала, і це дуже важливо. Саме тому я, знову ж таки, погоджуюся з пані прем'єр-міністеркою, що ми будемо ґрунтуватись, базуватись на потужних збройних силах, а це потребує техніки і фінансування. Пане президенте Зеленський, ви щойно зазначили, що санкції працюють. І ще один дедлайн від президента Дональда Трампа, його було вичерпано. Це було щодо, власне, вашої зустрічі з президентом Путіним, але зустріч не відбулася. І це була не перший дедлайн, були кілька дедлайнів, але санкцій від США не було. І після обрання президента Трампа кількість атак збільшилася. Чи у вас хоча б є якась довіра до нього, чи залишається якась довіра? Дякую. По-перше, нам потрібні Сполучені Штати на нашій стороні у цей дуже важливий етап війни. Бо є політична підтримка, є двопартійна підтримка від Сполучених Штатів і Протягом усіх цих атак, коли ми потребуємо системи ППО, то системи «Патріот» вони є лише в Сполучених Штатів. Є, звичайно, в наших європейських партнерів, але ракети і найбільше постачання знаходяться в Сполучених Штатах. Нам потрібна ця підтримка. Ми дякуємо за підтримку. Плюс президент підтримав ПРЛ. Це недостатньо, але це те, що в нас є. Наші діти, родини і діти, діти наражаються на небезпеку кожен день. Звичайно, нам потрібні «Патріоти» і нам потрібні всі ці системи ППО. І, власне, маємо чітко сказати, що лише Сполучені Штати мають них. Ми говорили про 10 додаткових ще систем «Патріот». Ми говорили з виробничими потужностями. Сполучені Штати це підтримали. Це дійсно певний повільний процес, певні рішення дійсно повільні. Це що стосується цих аспектів. По санкціям я можу сказати лише про формат переговорів з президентом США, президентом Трампом. Ми говорили, що за рахунок тиску з боку Сполучених Штатів він може змусити Путіна перейти до дипломатичного формату, щоб діалог вівся не зброєю. Якщо Путін це зробить, і я запитав тоді, якщо він це зробить, то тоді по можливості застосуйте тарифи, санкції проти нього, щоб він таки пішов на цей дипломатичний діалог. Коли ми кажемо, якщо не буде цієї зустрічі, то тоді підтримка у вигляді допомоги, у вигляді санкцій. От ці сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів. Він кілька тижнів тому сказав, що він віддасть якусь відповідь. Він сказав, що через кілька тижнів. Кілька тижнів – це може бути 2 або 3 тижні. Ми сьогодні або на днях будемо говорити з президентом Сполучених Штатів і уточнимо це запитання. Також питання до президента Зеленського. У прем'єр-міністрка Данії, вона кілька разів зазначила, що вона не вірить у наміри президента Путіна. Чи ви вірите? Чи ви готові віддати якусь територію для того, щоб заручитися миром? Ніхто не довіряє Путіну.
For somebody, it's just territory, and for us,
Знаєте, для когось це просто територія, а для нас це наше життя, наша історія, наша конституція.
Houses and
Це будинки, це родини, це багато-багато аспектів, які є дуже чутливими для України. Ті, хто жили і ті, хто зараз залишили свої домівки через бомбардування, через окупацію, вони хотіли б повернутися. Да, можливо, зараз це нереалістично, але вони повернуться.
Коли ми всі кажемо, що ми не довіряємо Путіну, це означає, що немає якогось, знаєте, єдиного підходу чи розумного підходу у вигляді там обміну територіями. Якщо ви не довіряєте цій людині, якщо ця людина вже частково окуповувала вас, якщо ви розумієте всі аспекти повномасштабної війни, тобто якщо навіть ви вийдете, якщо хтось підтримує цю там божевільну ідею, хто може вам дати гарантії тоді, що Путін не буде продовжувати? Ніхто не може дати гарантії. Він дуже багато разів брехав, тож ми не можемо довіряти, ми не можемо віддавати йому територію в будь-якому випадку. Це дуже потужна частина нашої лінії оборони. Він вже там багато втратив військовослужбовців, понад 100 тисяч військовослужбовців, особливо на основних напрямках. Я маю на увазі Путіна. Тож зрозуміло, що протягом 4 років він не спромігся окупувати навіть 30% одної області до Донбасу, на Донбасі. Це зрозуміло чи очевидно. Тобто, якщо він піде далі, йому потрібні будуть роки. Я не знаю, скільки років, але це буде роки. Ви ж маєте розуміти, що питання тут не тільки в роках, не тільки в часі. Тут питання в тому, що він матиме покласти мільйони солдатів. Саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки.
Og med det løb vi tør for tid. Tak fordi I mødte frem. That's it.
That's it?
Це все.
Thank you. Bye-bye.
Ви дивились трансляцію пресконференції президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен із заявами за підсумками зустрічі.